Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Слава Україні! Героям слава! Слава нашому українському війську! Кожному, кожному, кожному. Вічна пам'ять і слава героям!
Слава захисникам! Слава Україні!
Амінь.